Вся слава Ісусу Христу! Ви знаєте, ІСУС ХРЕСТОС, Він дає відповідь всьому людству, чому люди нещасні і як вони можуть стати щасливі. Нещасні люди тому, що люди сфокусовані на цей матеріальний фізичний світ і покладають все задля того, щоб бути нібито щасливим в цьому світі. Але знаєте, що б людина не мала в цьому фізичному світі, окрім Бога, вона буде нещасна. ІСУС ХРЕСТОС, Він дає вихід, як стати щасливим. Потрібно отримати духовний диплом в церкві, в людині Божій, тому що ІСУС ХРЕСТОС, Він фокусував не на цей світ матеріальний, тимчасовий, а Він фокусував на духовний вічний світ. І якщо я буду сфокусований на волю Божу, на людину Божу, на церкву і виконувати те, що каже Божа людина через священика в моєму житті, я буду наповнюватися Духом Святим. Тому ІСУС ХРЕСТОС і фокусував на духовний хліб насущний. Це Слово Боже, тому що Словом Божим все стоїть і все побудовано. А коли людина убирає з основи, то приходить біда.